Привіт, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. Мене звуть Валерій, і е, сьогодні в нас дуже цікавий автомобіль на відеогляді. Е, а ще він дуже нечасто зустрічається на просторах інтернета і Ютуба, тому тим цікавіший буде відеогляд. Але я ще трошки поінтригую. Поки що підпишіться на наш канал, не забудьте відправити відео друзям, поставити лайк, залишити коментарій. Мені буде цікаво ваша, ваш обратний зв'язок. А тепер перейдемо безпосередньо до машини. І так, ну а я ж казав, що авто це дуже нечасто зустрічається. На відеогляді у нас Chery Tiggo вісім, виробництво китайської компанії Chery. Компанія, яка випускає два мільйони автомобілів, у дві тисячі двадцять третьому році випустила. І майже мільйон автомобілів випустила на експорт. У Китаї рахується лише дев'ятим за об'ємами випуску автовиробником. А ще варто відзначити, що компанія Chery дуже швидко росте і розвивається. У неї вже є спільні виробництва з такими європейськими і світовими виробниками, як Jaguar Land Rover і виробництво автокомпонентів з компанією Valeo. І варто відзначити, що компанія, яка була основана у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, тобто молода компанія, перейшла до випуску автомобілів лише у кінці дев'яносто дев'ятого, але у двотисячному році було реалізовано лише дві з половиною тисячі автомобілів. За цей період з двотисячного по дві тисячі двадцять третій рік компанія наростила виробництво майже у тисячу разів і уже у двадцять третьому році виробила, ну, трошки менше двох мільйонів автомобілів. У свою чергу модель Tiggo, напевне, не менш відома, ніж сама назва компанії Chery, тому що це вже восьме покоління, з першого по восьме покоління автомобілі, ну, відрізнялися досить сильно. І вже восьме покоління мало чим нагадує перше і друге покоління, яке розпочалося першого покоління випуску у дві тисячі п'ятому році, а наш автомобіль у дві тисячі вісімнадцятому. Особисто для себе я чомусь дав цьому автомобілю прізвище «Китайський дракон», тому що в нього досить агресивна передня частина і ще отут є такі елементи, які нагадують чешую дракона. Але загалом дуже функціональні фари з лед елементами світлодіодними, також світлодіодні ходові огні, великі повітрозабірники і дорожній просвіт сто дев'яносто міліметрів. А ще показчик повороту виконаний таким чином, що він біжить у напрямку повороту, і це на дорозі виглядає досить непогано.
Він агрегатується з шестиступеневим автоматом, і у нашого автомобіля е, тільки передній привід. Взагалі на ринку України повнопривідних автомобілів цих не було. Тобто вони е, у кузові кросовер, але лише з переднім приводом. Інший варіант, який міг опинитися під капотом, це дволітровий двигун потужністю сто сімдесят кінських сил. І на що варто звернути увагу, що двигун китайського виробництва, але тут дуже багато компонентів, от майже всі, напевно, електрон-, електричні компоненти носять марку Bosch. Тобто вже всі автовиробники, виробники комплектуючих є у Китаї, мають спільні підприємства, тому на будь-якому китайському автомобілі сучасному це вже, як правило, будуть компоненти від відомих марок, таких же, як і в інших автомобілях. І за габаритами це середньорозмірний кросовер, бо його длина чотири метри сімдесят сантиметрів, а ще ніж-, нижня частина закрита ось таким от нефарбованим пластиком. Колісні диски з заводу отакі притоновані темно-сірі і високопрофільні шини кросоверної розмірності двісті тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять на вісімнадцять. Вони додають плавності ходу машині, е, добре. Зовнішність автомобіля, який з'явився у дві тисячі вісімнадцятому році, е, цілком сучасна, на мій погляд. Напевне, у компанії Chery ще немає свого визначення, свого обличчя, як у більш, е, іменитих європейських компаній. Але зовнішність сучасна, зовнішність така трошки підкреслена хромованими елементами і, е, таким от матовим алюмінієм. Світлодіодні задні фари, за передню частину я вже казав, досить агресивно виглядає. На мій погляд, ну, вона досить симпатична сьогодні у дві тисячі двадцять четвертому році. І варто відзначити, що кузов дозволяє з простором і комфортом розміститися сіми пасажирам. В нас саме семимісна версія, вона має назву Luxury. І ще й залишається простір для невеличкого багажного відсіку. А якщо зложити тру-, другий і третій ряд-, ряди сидінь, то багажний відсік виросте майже до двох кубометрів, тисяча дев'ятсот літрів. А якщо закрити оцей значок Chery, попробуйте подивитися на нього так, напевно, ви не вгадаєте, який автомобіль перед вами. Він виглядає насправді більше по-європейськи, напевно, ніж по-азіатськи. Коли розложений другий і третій ряд сидінь, тут є місце лише, напевне, для парочки спортивних сумок. Але якщо отак от потягти за них і вкласти, то вже буде більший об'єм, а якщо ще скласти третій, е, се-, ще скласти другий ряд сидінь, то об'єм такий, що можна перевозити великий холодильник.
На третьому ряді сидінь, звісно, дорослій людині не дуже зручно забиратись сюди, ну так, непогано, але далі малувато місця над головою, малувато місця для колін. І загалом я б відзначив би, що це радше дитячі місця, але бонусний третій ряд – це дуже велике преимущество для подіб-, для подібних машин. Але недостаток місця на третьому ряді сидінь сильно компенсується кількістю простору і місця на другому ряді сидінь, де дорослій людині, ну не то що зручно, а можна їхати, закинув ногу на ногу. Є зручний підлокітник ось такий от, спинка сидіння регулюється, кут нахилу спинки сидіння регулюється у дуже широкому діапазоні, м'якенька перфорована шкіра, це, це, до речі, стосується усіх сидінь. Багато, дуже багато місця над головою, і загалом я міг би відзначити, що це, можливо, найкращий другий ряд у цьому класі. А ще, скільки, оскільки автомобіль передньопривідний, то у нього майже відсутній центральний тонель, і можна цілком комфортно перебиратись з одного крайнього місця на друге. І це також варто відзначити. Як ви також закриєте отак емблему на рулі, емблему Chery, то ви не здогадаєтесь, напевно, у яку автомобілі якої марки ви знаходитесь, тому що тут є трошки отакої центральної консолі від е, сучасних Range Rover'ів, але вона тільки схожа, тому що екранчик тут менший, ніж у Range Rover'ів. І це загалом непогано, і це нагадує про те, що у розробці автомобілі при-, автомобіля приймали участь спеціалісти компанії Jaguar Land Rover. Екран, до речі, більший, ніж в автомобілях, деяких автомобілях Audi. Про Audi к'ю сім, напевно, нагадує така от низька передня, передня панель. А ще у нас повністю електронна панель приладів, причому у будь-якій комплектації. Так, вона не з, може, не з найкращою графікою, але до неї швидко звикаєш, вона зручна, на неї виводяться показники, е, маршрутного комп'ютеру. Що ще відзначити, що матеріали, от, наприклад, центральна консоль, яка обшита шкірою, так, пластики жорсткуваті, такі напівм'які, але, ну, цілком до всього, до чого дотягуються руки, можна відзначити, що приємно доторкатись. У нас є кнопочний запуск, у нас є підігрів передніх сидінь, лише передніх. Є непогана якість, е, усіх кнопочок, ру-, ручечок, ричажків. А отут, от, наприклад, як перемикати гучність, то ну, такі дуже, дуже приятні відчуття від е, натиснення кнопки. Ну і раз ми починаємо своє знайомство з салоном з такого невеличкого, невеличкої такої лісної посадки, то тут варто зазначити, що дорожнього просвіту автомобіля вистачає для того, щоб по, по таким по ґрунтовим дорогам лісним переміщатись. Крутного моменту на низьких оборотах двигуна також вистачає, щоб підтягувати досить зручно важку, в принципі, важку, важку автівку. У неї споряджена маса близько тонни сімсот, тобто така важкий кузов, але ну, добре спів, співпрацюють двигун і коробка передач. Переднього привода вистачає, в принципі, якщо не залазити зовсім у багнюку. А ще варто відзначити, що двигун гарно зашумлений і на низьких оборотах, там десь до трьох тисяч обертів, його не чутно взагалі. І двигун не вибивається із загального ансамблю, тобто в нього нема такого соло відчутного. У трафіку сучасного міста динаміки Chery Tiggo вісім цілком достатньо. Тобто двісті десять ньютонометрів крутного моменту мотору вистачає для того, щоб підтримувати ну, рваний такий міський ритм руху. Відмінна обзорність у всіх напрямках дає можливість, ну, маневрувати також дуже вдало. А висока посадка на місці водія, я саме люблю таку кросоверну високу посадку, дає можливість відмінно бачити, що відбувається навкруги автомобіля, і під'їжджати близько до високих бордюрів, тобто паркування у місті також не визнає ніяких проблем. Цікаво дізнатись про витрату пального на автомобілі Chery Tiggo вісім. У мене особисто у режимі міського циклу це вийшло десь вісім і п'ять — вісім і вісім десятих літри. Я вважаю, що для крупного семимісного кросовера це непоганий результат. Ну і от трошки вдається розігнатись, пришвидшитись у міському циклі. І варто зазначити, що от у, на швидкості більше там, чим вісімдесят-дев'яносто кілометрів на годину, от авто як розкривається, воно стає іншим. Трошки жорсткувата підвіска, яка на меншій швидкості видається, ну, такою трошки жорсткуватою, на великій швидкості вже гарно тримає автомобіль, потужності і можливостей мотору вистачає, щоб підтримувати досить велику швидкість. І отут авто, авто вже зовсім з іншим обличчям, здається.
Приємніше, приємніше. Це несподівано, що китайський кросовер дає непогану поведінку, має непогану поведінку на високій швидкості. Наприклад, я трошки приємно здивований. А зараз перевіримо розгін до ста кілометрів на годину. До речі, я не казав, що він у цього кросовера складає по паспорту десять секунд і максимальна швидкість сто вісімдесят кілометрів на годину. Непогані показники. До максималки ми, напевно, не будемо пришвидшуватись, але розгін до сотні перевіримо. Мені кажеться, він справиться. Ну що, пришвидшується досить потужно. Я б сказав би, що, можливо, ми не, не змогли е, зробити ті десять секунд, які заявлені виробником, особливо тому, що е, я відчув, що на першій, другій передачах була трошки, було трошки пробуксування коліс, е, брудна дорога. Але загалом, напевно, одинадцять-дванадцять секунд, одинадцять, я гадаю, секунд ми зробили. А зараз спробуємо ще одну функцію, яка є у Chery Tiggo вісім. Незважаючи на те, що кросовер передньопривідний, але є функція допомоги при з крутого спуску. І зараз ми цим спробуємо скористатись. Вмикається окремою кнопкою, підказує на панелі приладів, що це вімкнено, і пробуємо спуститись. Так, і тут вже має авто все робити само, тобто колодочками притримувати машину. Так і є. Трошки, трошки це відбувається швидко. Я б хотів би, напевно, щоб це було при трошки нижчій швидкості, але дев'ять кілометрів на годину – це те, що встановлено програмно, і тут немає можливості регулювати цю швидкість. Але починаючим водіям це стане у нагоді добре. На десятидюймовий дисплей, який стоїть тут у нас от на центральній консолі, має можли-, маємо можливість вивести е, зображення задньої камери із пе-, із парктроніків передніх і задніх. І я б сказав би, що задня камера має, е, непогану роздільну здатність і можливість дивитись на траєкторію, по якій ви будете кермувати вправо чи вліво. Ну, це зручно. Так, ну що, друзі, ось такий от середньорозмірний, е, бюджетний, до речі, кросовер, ціна вас приємно вразить, з'явився у продажу. Тому кожен бажаючий може відчути автомобіль сам, зробити тест-драйв. Знайо-, знаходимось ми у Дніпрі навпроти Річпорту, точна адреса княгині Ольги дев'ятнадцять Б. Не забувайте підписатись на наш канал, відправити це відео друзям, поставити лайк, якщо вам сподобалось. З вами був Валерій і до нових зустрічей. Пока!